Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачним гречаним супом на свиних реберцях. Свині ребра попередньо потрібно промити та просушити паперовим рушником, після чого їх вкидаємо в каструлю та просмажуємо до легкого золотистого рум'янцю. За той час нарізаємо ріпчату цибулю дрібнішим кубиком. Нарізану цибулю вкидаємо на ребра, сюди ж додаємо спеції, сіль, чорний мелений перець, також запашний перець горошком і лавровий листочок. Продовжуємо просмажувати. За той час ми натираємо моркву на великій терці. Вкидаємо до решту інгредієнтів моркву. Рекомендую брати посуд, в якому можна відразу і смажити, і продовжувати готувати. Нарізаємо також картоплю, її обов'язково потрібно залити прохолодною водою та відставити, щоб вона не почорніла. Також промиваємо попередньо гречку. У каструлю вливаємо воду, доводимо до кипіння і зменшуємо вогонь на нижче середній. Продовжуємо так готувати протягом 40 хвилин або до готовності м'яска. А ще не забуваємо про зелень, її потрібно дрібнесенько нарізати. І далі в суп ми вкидаємо картоплю та гречку, додаємо сюди вичавлений часник, пробуємо на сіль, прикриваємо кришкою та готуємо ще протягом 15-20 хвилин до готовності картоплі і гречки. На даному етапі також ще можна долити 100-150 мл гарячої кипяченої води, так як на початку, коли ми готували самі ребра, суп трошечки википів. В самому кінці додаємо ще дрібно насічену зелень, виключаємо плиту і даємо, щоб суп настоявся приблизно ще 20-30 хвилин. А далі швидесенько готуємо тарілки, наливаємо суп і можна смакувати. Це дійсно дуже смачно. Рекомендую приготувати. Вам бажаю смачного. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви. Також бажаю кожному з вас ще сонячного настрою і всім па-па!